Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми поговоримо про зимуючих птахів. Стоїть зима, сніги та морози сковали землю. Всі дерева довкола вкриті пухнастими сніжними шапками. Та де-не-де можна почути голоси. Це голоси пташок, які холодної зими не покинули свого рідного краю, незважаючи на холод і голод, залишилися з нами. Це зимуючі пташки. Зима важка пора року для пташок. Ми зараз переглянемо відео про життя птахів взимку.
Синички. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати до п'ятнадцяти кілограмів насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку. Тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішим виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками до десяти осіб. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу їдять яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Горобчики. Хоча горобчики і невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами. Тому підгодовуйте їх. Дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі й видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. Сойки. Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний: комахи, ягоди, насіння, зерно та горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Вони ще восени шукають жолуді і ховають у дуплах дерев та між коріннями. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки.
Щиглики. Ці птахи зимують на узліссі. Взимку переважно харчуються зерном, тому їх часто можна зустріти на подвір'ї будинків, які розташовані близько до лісосмуги. Ці птахи збираються у великі зграї, так їм легше пережити холод, харчуються також разом. Щиголь дуже співочий птах. Омелюхи. Ці птахи прилітають до нас в Україну з півночі. Тайги та лісотундри. Живуть переважно у лісах, до населених пунктів не прилітають, тому їх можна побачити лише далеко від цивілізації. Годуються ягодами та омелею. Прилітають перші омелюхи до нас наприкінці листопада, на початку грудня. Зимують до середини квітня, початку травня. Потім відлітають назад на північ.
А як же ми можемо допомогти нашим птахам в зимовий період? Звичайно, ми повинні їх підгодовувати. Ми можемо повісити для них годівнички і не забувати насипати туди корм. А чим можна їх підгодовувати? Так, зерном, крихтами, насінням, несолоним салом. Ніколи не забувайте про своїх пернатих друзів. Допоможіть їм, і вони віддячать вам сторицею, веселими піснями та своєю невтомною працею навесні та влітку, знищуючи комах. Підгодовуйте їх, робіть добрі справи. До побачення, мої любі!